У дві тисячі дванадцятому році ми одні з перших зробили проект, кошторис, вклали гроші і провели усі потрібні роботи у нашому Д Н З номер один по заміні вікон і дверей.
Так.
До сих пір підрядник, він уже грозиться нас подати в суд, тому що це є з червня місяця, тобто це вже більше ніж півроку. Ми годуємо його обіцянками, що райдержадміністрація перерахує кошти. Ми написали десятки листів, і я можу їх надати і на телекамери показати. Ми звертались до губернатора Костюка, до президента України з, з проханням вплинути на голову райдержадміністрації, який сказав, що ПРООН не є цікавим для нього особисто, а так як там Рава-Руська, йому взагалі не цікаво, коштів немає. Хоча свідчення про те, що кошти є і частково були перераховані, є, тому що Зіболківська сільська рада отримала шістнадцять тисяч. Хоча ми це зробили перші. І я не впевнена, щоб вони звертались хоч з одним з листом про прохання виділити коштів. А ми маємо десятки листів, які підтверджують наші звертання. На районній раді, на всіх колегіях, які тільки могли бути публічними, я зверталась, допоможіть, ми все зробили, перевірте, дайте. На нас, на жаль, не чули. І сьогодні, станом на тринадцяте березня, жодних коштів немає. Більше того, голова райдержадміністрації позовом в суд подав районну раду, яка своїм рішенням проголосувала за виділення таких коштів і таку програму підтримала.
А чого він добивається в суді?
Він хоче скасування цього рішення, тому що немає на так-, таких повноважень районна рада виділяти по програмі кошти. І вже на два, на вісімнадцяте березня призначено вже друге слухання. Це є, я можу надати позов, де пише чітко, що і там в тому рішенні, яке він просить скасувати, є власне ті кошти на ПРООН, які заклала районна рада.